Добрий день, діти! Починаємо розучувати нашу руханку. Увага! Починаємо! Коли сирени чуєш, то Зе Се У працює. Коли сирени чуєш, то Зе Се У працює. Коли сирени чуєш, то Зе Се У працює. Вушка розітри. Так. Руки догори. Так. До сонця потягнись. Так. Живота торкнись. Так. Раз, два, три. Свої речі ти бери. За дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті. Ми з тобою в укритті. Зроби ковток води. Так, повільний видих-вдих. Руками потряси. Так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай, Зе Се У допомагай. Про свою безпеку дбай, Зе Се У допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!